Привіт, мої любі друзі! Загалом усіх користувачів ПК можна поділити на дві великі категорії: ті, хто на комп'ютері грають та розважаються, і ті, хто на ньому працює та заробляє гроші. Ми вже не раз робили огляди ігрових моніторів з високою герцовкою та різноманітними ігровими плюшками. Але сьогодні настала черга крутезного пристрою для фотографів, монтажерів, дизайнерів і просто людей, які хочуть бачити перед своїми очима найкраще зображення з доступних у світі в принципі. Мова йде про професійний монітор Samsung ViewFinity S9 з діагоналю 27 дюймів та неймовірною роздільною здатністю 5К. І я, як людина, яка трошечки розуміється на створенні контенту, хочу поділитися з вами своїми враженнями від цього монстру і розповісти вам про всі його плюси і мінуси. Тож давайте влаштовуйтесь затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, поставте вподобайку, а я починаю. Розпочну я традиційно з невеличкої розпаковки. Всередині екологічної упаковки з переробленого картону на нас чекає власна панель монітора, підставка з можливістю регулювання по висоті, доволі масивний блок живлення, Bluetooth-пульт та магнітна веб-камера. Трохи здивувало, так це відсутність кабелю передачі сигналу у комплекті. Я розумію, що це рішення для професіоналів, а швидше за все, вся потрібна периферія в них вже є. Однак, якщо це перший подібний пристрій у вашому гардеробі, як то кажуть, то треба буде подбати про цей кабель заздалегідь. Я звертаю на це увагу тому, що у Samsung ViewFinity S9 виключно сучасні роз'єми, такі як Thunderbolt 4 та Mini DisplayPort. Тому якимось звичайним HDMI кабелем, який точно є у кожного вдома, його під'єднати не вийде. Добре, дістали його з коробки, швиденько зібрали, прикрутивши буквально один гвинтик, і встановили на робочому місці. Зовні він виглядає дуже сучасно та стильно. Сріблястий колір, тонесенькі рамки навколо дисплею, плаский металевий корпус і стильна ніжка з великим діапазоном регулювання по висоті та можливістю повертати монітор у вертикальну орієнтацію. Єдине що, сама ніжка не повністю зроблена з металу, а вкрита пластиковими панелями. Наскільки я зрозумів, зроблено це для зменшення загальної ваги, яка разом з ніжкою складає 7,4 кг. Повністю металева тільки нижня частина, і вона навмисно зроблена важкою, щоб монітор стояв на поверхні надійно і не перекинувся. І хоча зовнішність для преміального продукту, звісно, важлива, професійний монітор в першу чергу купують заради еталонної картинки, а не тільки для того, щоб прикрасити робоче місце. Тож давайте поговоримо про головну його фішку.
Дисплей. Тут встановлена якісна 10-бітна IPS-матриця з роздільною здатністю 5120 на 2880 пікселів, повним охопленням діапазону DCI-P3 та яскравістю 600 кандел на метр квадратний. Так, друзі, не дивлячись на те, що AMOLED-екрани активно підкорюють ринок телевізорів та моніторів, для точної передачі кольору все одно найкращою технологією сьогодні залишається IPS. Ну і очі після тривалих робочих сесій скажуть вам дуже дякую за використання IPS дисплея. Також ViewFinity S9 отримав сертифікат відповідності кольорів Pantone Validated. Наявність такого сертифікату означає, що кольори на цьому екрані максимально натуральні і ви спокійно можете обробляти зображення для найвибагливіших замовників та найскладніших проєктів. Прийняття кольору може трохи відрізнятись від умов освітлення у приміщенні, тому в моніторі є функція Smart Calibration. Вона дозволить за допомогою смартфону швидко відкалібрувати монітор під ваше приміщення і отримати ідеальну за точністю картинку. Звісно, якщо ви по роботі готуєте обкладинку для якогось всесвітньо відомого глянцевого журналу, то можна використовувати додатково якесь там професійне обладнання. Але 99% користувачів з головою буде достатньо Smart Calibration. Ну і ще одна прикольна фішка стосується не самого дисплея, а покриття на ньому. Тут нанесено фірмовий антибліковий шар, який дозволяє комфортно працювати за монітором, навіть якщо ваше робоче місце біля вікна, або поряд є потужні джерела світла. Ну що, теорія то, звісно, добре, але зараз я хочу розповісти вам про наш власний досвід використання цього красення. Ми знімаємо більшість нашого контенту у форматі LAW, який при монтажі треба окремо фарбувати. У нас в студії використовується доволі якісне обладнання, але монітору такого рівня до цього часу не було. Перед початком тесту ми провели смарт-калібровку, яка зайняла приблизно 20 хвилин, і взялися за роботу. Монтажер відзначив, що налаштовувати skin tone та загальну експозицію на ньому зручніше через велике кольорове охоплення та плавні кольорові переходи. Також ми часто в наших оглядах порівнюємо фото та відео з різних смартфонів. І коли я робив порівняння на ViewFinity S9, там, де на моєму моніторі різниця була непомітна, тут можна побачити більше деталей та нюансів. Сприяє цьому не тільки кольоропередача, а й висока чіткість картинки завдяки роздільній здатності 5К. Ми переважно використовуємо комп'ютери на Windows, і для нас вона означає гладке зображення та неможливість побачити окремі пікселі на екрані. А от ті, хто для роботи використовують Mac, чудово знають, що там є певні фіксовані співвідношення роздільної здатності.
Та діагоналі, при яких інтерфейс виглядає як треба. Так от, герой цього огляду відповідає цим стандартам, і користувачі Mac отримають максимально приємний досвід користування. Також яблучним фанатам дуже стане у пригоді підтримка функції Apple AirPlay, яка дозволяє відтворювати зображення з різних пристроїв без використання дротів. Звісно, і пограти в ігри на цьому моніторі також можна, і я це теж робив. Розширене кольорове охоплення дасть змогу побачити звичні ігри в зовсім інших фарбах. Єдиним нюансом стане частота розгортки в 60 Гц. В стрімкі змагальні шутери грати може бути не так круто. А от всі ігри, де є гарні локації та якісно пророблений всесвіт, будуть виглядати просто чудово. Окрім своєї основної задачі виводу максимально якісного зображення, цей монітор має ще кілька крутих фішок. По-перше, він оснащений операційною системою і може працювати як сучасний телевізор від Samsung. Саме для цього в комплекті є пульт, і позаду монітору розміщені доволі непогані динаміки. По-друге, в комплекті одразу є якісна 4К веб-камера з мікрофоном, яка кріпиться ззаду на магніті, і при хорошому освітленні видає непогану картинку. Знов таки, записувати на неї влоги не вийде, це інструмент для відеоконференцій та роботи. Приємно, що для вашого спокою тут є фізична кришка, яка прикриває об'єктив. Ну і остання фішка пояснює, чому у монітора такий немаленький блок живлення. Через порт Thunderbolt монітор вміє заряджати під'єднані до нього ноутбуки, що дуже допоможе позбутись зайвих кабелів на вашому робочому місці. Ну що, друзі, настав час переходити до цін та висновків. На момент запису відео в офіційному магазині за Samsung ViewFinity S9 просять 49 999 гривень. І насправді для професійного інструменту це не так і багато. Щоб ви розуміли, це один з найдоступніших 5К моніторів, які в принципі існують на ринку з подібними характеристиками. Я розумію, що настільки круте професійне рішення потрібно далеко не кожному, і сама компанія Samsung це теж чудово розуміє. Саме тому в лінійці з нахилом на якість зображення є доступніші моделі під назвами S80, S70 та S60. Ціна на молодший з них складає 10 499 гривень, що вже по кишені будь-якому креатору-початківцю. Звісно, ваш остаточний вибір буде залежати від вашого достатку та роду діяльності. Тож який з них вам підходить більше, вирішувати тільки вам. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами найкраще в світі зображення. Побачимось!